Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу! Всіх вас благословляю та бажаю вам щастя, міцного здоров'я та Божого благословіння на кожен день вашого життя во ім'я Ісуса Христа. І будьте благословенні з Господом нашим Ісусом Христом, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І будьте щасливі, будьте благословенні і з Господом нашим Ісусом Христом во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І сьогодні я хочу поговорити на таку дуже цікаву тему, як пережити втрату на війні. Давайте розглянемо одну цікаву історію, яка відбулася за часів Ісуса Христа. Коли Ісуса Христа розп'яли, і апостоли пережили велику втрату свого вчителя, оскільки Господь для них був великим вчителем. Але коли Він через три дні воскрес і явився своїм апостолам в новому духовному тілі, то Він їм сказав: ось про що я вам говорив, що Він явився в духовному тілі і навіть їв з ними їжу. Давайте прочитаємо із Біблії у Євангелії від Луки, двадцять четвертій главі, з тридцять сьомого по тридцять дев'ятий вірш написані такі слова. «А вони налякалися та й перестрашилися, і думали, що бачать духа. Він же їм промовив до них: чого ви мене страш... чого ви так стривожились? І про що ті думки сердець ваших входять? Погляньте на руки мої та ноги мої, це ж я сам, доторкніться до мене і дізнайтесь, бо немає дух, тіла і костей, а я бачити маю. І промовивши це, покликав він, показав він їм руки та ноги. І це говорить про те, що хто помирає з вірою у Бога, тому Бог дає нове преображення, нове духовне тіло. І таким чином така душа наслідує Царство Боже. І ще у Біблії написано в Євангелії від Матфія в десятій главі двадцять восьмому вірші такі слова: «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душ, душу вбити не може, але бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло вам погубити в гієні вогняній». І це говориться про те, що головне потрібно бути примиреним з Господом нашим Ісусом Христом, щоб душа не відправилася в гієну вогняну. І тому всі, хто помер з вірою в Господа Ісуса Христа і в Слово Боже, то їхні душі знаходяться в Господа. І тому повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Любов Салтаненко. Допис на те відео я залишу в описі під цим відео, так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже. Так що славте Господа нашого Ісуса Христа, бо Він помер за наші гріхи, і Він воскрес на третій день для нашого виправдання. Амінь.